Вітаю! Мене звуть Єчина Діана, я випускниця Харківського національного університету радіоелектроніки. Закінчила бакалаврат за спеціальністю біомедична інженерія і зараз продовжую навчання на магістратурі. За першою освітою я медичний оптик. Навчалась в Харківському коледжі медичного обладнання, який пізніше став частиною медичного коледжа. В ті часи, коли я навчалась, прилади, які використовувались для дослідження зору, були здебільшого оптико-механічними. Для дослідження гостроти зору використовували всім відомі таблиці Снелліна, а для підбору засобів корекції користувалась набором пробних лінз і призм. Рішенням вступити до університету на спеціальність біомедична інженерія було свідомим. Мені необхідно було поглибити знання в галузі медичної техніки, бо за останні роки з'явились нові технології, нові методики, і техніка стала здебільшого електронною, використовується штучний інтелект і так далі. Я хотіла зрозуміти, як це працює, які причини похибок при дослідженні, як їх можна усунути або зменшити. Я вступила одразу на третій курс, бо мала зміжну попередню спеціальність. Наразі я працюю в Болгарії в оптиці Елді в Святому Власі. В нашому арсеналі електронний діоптриметр, найкращий друг оптика. Він дозволяє визначити, якої сили окуляри носить людина без наявності рецепта, якого зазвичай нема. Електронний пупілометр для визначення міжзіничної відстані, це робиться монокулярно, тобто для кожного ока окремо. Маємо авторефрактометр, який є просто must-have прилад в усіх оптичних салонах. Цей прилад дозволяє об'єктивно визначити рефракцію та положення головних меридіанів ока. Після цього використовуємо фороптер, за допомогою якого виконуємо безпосередній підбір корекції, а також проектор знаків. Це мінімальний набір апаратури, який дозволяє дослідити стан зору, підібрати будь-який засіб корекції, будь то контактна чи окулярна, не має значення. В цілому можу сказати, що оптична сфера дуже стрімко розвивається, постійно з'являються нові рішення, нові методики, корекція стає більш індивідуалізованою, тобто потрібно вимірювати та враховувати всі більше параметрів. Прийом в оптичному кабінеті відрізняється від лікарняного. В цілому оптометрія – це окрема спеціалізація, якою володіють далеко не всі офтальмологи. Це робота, яка заснована на фізиці зорових процесів та робота з обладнанням. Тобто ми являємось таким буфером між пацієнтом і лікарем. Ми не ставимо діагнози, а лише задовільняємо зорові потреби клієнта. Це можуть бути погіршення зору на далекій чи близькій відстані, якісь вроджені вади, астигматизм, вікові зміни чи будь-які інші проблеми.
В мої безпосередні обов'язки входить дослідження зору, підбір оптимального засобу корекції та робота з базою даних пацієнтів. Це також дуже важливий фактор, дуже важливо зберігати ці показники. Таким чином ми можемо зрозуміти динаміку, побудувати якусь стратегію подальшої роботи з цією людиною. Завдяки такому комплексному підходу часто вдається зберегти зір, а дітям навіть зняти окуляри. Головне – вчасно звернутися до спеціаліста. Не буду заглиблюватися в методику дослідження, бо вона відрізняється залежно від конкретної проблеми, але окремо хочу сказати про прогресивну корекцію. Така корекція є номером один в Європі для пресбіопів. Це мультифокальні окуляри для всіх відстаней. Тобто потрібно визначити діоптрії для далі, для близу, врахувати відстані, на яких людина планує використовувати ці окуляри, та широту коридору, тобто поле зору для кожної відстані. Лінзи виготовляються потім з урахуванням цих індивідуальних параметрів, антропометричних параметрів, а також особливостей посадки оправи, яку обрав клієнт. Для зняття таких показників використовують спеціальні додатки для планшетів, потім ці дані надсилаємо на завод виробника, де виготовляються індивідуальні лінзи. Максимальний срок – це 2 тижні. Я працюю в популярному туристичному регіоні, тому географія наших клієнтів дуже велика. В цьому році були навіть клієнти з Фарерських островів. Щодо зарплатні, то вона складає приблизно 1000 євро і вище. Все залежить від об'єму роботи. Для Болгарії це дуже непогано. І можу сказати, що наш диплом тут визнається і наші спеціалісти цінуються. Я бажаю майбутнім студентам обрати професію, яка буде надихати. Якщо вирішите приєднатись до нас, то скажу, що тут дуже цікаво. Обирайте БМІ та ХНУРЕ. Перший серед найкращих.